Вітаю вас, шановне панство! Ви дивитесь канал «Український дисплей». І сьогодні у нас невелика добірка блогерів, які знімають про кіно. Україномовних ютуб-каналів про кіно, якщо точніше. Приємного перегляду. GeekJournal. На цьому каналі виходять огляди, новини та інші ролики, пов'язані з кіно. Ось, наприклад, ролик під назвою «Чому я ненавиджу український дубляж». Або ось іще «Російська окупація Голлівуду. Чому російських акторів більше не скасовують». Ну тобто канал не обмежується просто оглядами. Цитата із опису каналу. Канал, що вижив. Привіт, наша улюблена людина. Тебе вітає канал GeekJournal, де ти зможеш знайти огляди українських та світових фільмів, актуальні новини зі всього світу та ще багато цікавого, бо нам хочеться в це вірити, контенту. Ми також маємо другий канал, де іноді щось виходить. Тому будь так ласкавий, завітай ще й туди. Кінець цитати. У роликах є обличчя автора. Монтаж доволі динамічний, а сам відеоряд здебільшого складається із кадрів того продукту, який оглядається. Звук непрофесійний, але подача доволі жива і цікава, з власними думками автора та жартами. У відео присутні розділи, що допоможе глядачам краще орієнтуватися в ролику та в підтемах. Тривалість роликів у середньому від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, а виходять вони приблизно три рази на місяць. На даний момент канал має понад триста шістдесят тисяч підписників. Навколо кіно. Тут теж огляди, новини та інші відео на цю тематику. Ось, наприклад, як фільми жахів стали головним жанром дві тисячі двадцятих, або фільми, що передбачили майбутнє. Тобто чітких рамок у цього каналу теж немає. Цитата із опису каналу. Всім привіт! На моєму каналі «Навколо кіно» ви знайдете огляди, добірки фільмів, серіалів та мультиків. Дізнаєтесь гарячі новини та маловідомі факти дивовижного кіносвіту. Кінець цитати. У відео присутнє обличчя автора, а відеоряд складається теж із фрагментів продуктів, які оглядаються. Монтаж доволі динамічний, а звук якісний. Присутня чотири ка якість. Середня тривалість роликів від десяти до двадцяти п'яти хвилин. Відео виходять приблизно раз на тиждень. На даний момент канал має понад вісімдесят тисяч підписників. Загін кіноманів – один із найвідоміших українських ютуб-каналів. В основному тут виходять огляди, топи та добірки. Канал присвячений не тільки кінематографу, а й загалом культурному простору, ну звичайно ж пов'язаному з аудіовізуальною сферою. Ось, наприклад, кілька крайніх відео. Що не так з українським ютубом? Культова реклама двохтисячних. Україна має талант, крінжові виступи. Цитата із опису каналу. Я простий актор, якому цікавий кінематограф, який вирішив створити свій канал на цю тему. Проте з часом канал про кіно перетворився на канал про сенси, змісти та культурний простір, іноді з долею гумору. Кінець цитати. На каналі присутнє обличчя автора, а здебільшого відеоряд, який завжди в подібних каналах, складається з об'єктів огляду. Монтаж динамічний, але в той же час розмірений і сприймається легко. Звук якісний, а відео в чотири ка. У відео присутні розділи. Тривалість роликів коливається від п'ятнадцяти до п'ятдесяти хвилин, а виходять вони приблизно раз на місяць. Але воно того варте, ролики дійсно масштабні та якісні. На даний момент канал має понад сімсот тисяч підписників. Ну а на цьому все. Напишіть у коментарях, хто ще достойний бути в цій добірці. А тепер ставте лайки і підписуйтесь на наш YouTube канал. Ви дивилися «Український дисплей». До зустрічі в наступних відео.